В ефірі новини сімсот секунд сьогодні у випуску. Як працює Дунайська філія Одеської обласної клінічної лікарні після реформування та які послуги надає? В Ізмаїлі завершилися змагання з пляжного волейболу. В Ізмаїлі відбувся патріотичний забіг «Шаную воїнів, біжу за героїв України». Вітаю! З вами у студії Лілія Кострова. Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на дев'яте вересня орієнтовно такі. один мільйон дев'яносто тисяч десять осіб особового складу, одинадцять тисяч сто шістдесят дев'ять танків, двадцять три тисячі двісті шістдесят одна одиниця бойових броньованих машин, тридцять дві тисячі п'ятсот сімдесят сім артилерійських систем, одна тисяча чотириста вісімдесят дві реактивні системи залпового вогню, одна тисяча двісті сімнадцять засобів протиповітряної оборони, чотириста двадцять два літака, триста сорок один гелікоптер, п'ятдесят сім тисяч п'ятсот чотири безпілотні літальні апарати оперативно-тактичного рівня, три тисячі шістсот дев'яносто одна крилата ракета, двадцять вісім кораблів, один підводний човен, шістдесят одна тисяча двісті сім одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, три тисячі дев'ятсот шістдесят три одиниці спеціальної техніки. Після реформування Дунайська філія Одеської обласної клінічної лікарні продовжує працювати у штатному режимі та надавати медичну допомогу населенню Ізмаїла та Ізмаїльського району. Наразі медзаклад працює над поверненням інсультного пакету та продовжує надавати допомогу пацієнтам з гострим мозковим інсультом. Чи є можливість повернути пакет та який маршрут пацієнта з гострим мозковим інсультом, дивіться у сюжеті.
В умовах повномасштабного вторгнення, коли південні райони області постійно перебувають під загрозою, доступність якісної та сучасної медичної допомоги має надзвичайно важливе значення. п'ятого серпня голова Ізмаїльської районної державної адміністрації Родіон Абашев провів брифінг із виконуючим обов'язки заступника генерального директора Дунайської філії Одеської обласної клінічної лікарні Андрієм Стефанчуком та начальником Ізмаїльської станції екстреної медичної допомоги Оксаною Палігою. У ході засідання керівники розповіли, як наразі працюють медичні заклади та яку допомогу можна отримати.
До мене останнім часом надійшло багато звернень від мешканців, від мешканців Ізмаїльського району стосовно закладів, роботи закладів охорони здоров'я, як депутата обласної ради, так і голови районної державної адміністрації. Ну, по-перше, по <clears throat> Як депутат обласної ради, секретар постійної комісії з питань охорони здоров'я, хочу сказати, що питання <clears throat> закладів охорони здоров'я постійно розглядаються на нашій комісії.
Пріоритетним залишається забезпечення медзакладів сучасним обладнанням, підсилення кадрового потенціалу та підвищення якості медичних послуг для мешканців Ізмаїльського району, зазначив Родіон Абашев.
За п'ять років дійсно було багато зроблено, в першу чергу з, безпосередньо за участю обласної державної адміністрації, Міністерства охорони здоров'я та громад. Покращена матеріально-технічна база, зроблені ремонти або реконструкції, навіть зараз вони відбуваються. Те, що стосується районної державної адміністрації, питання охорони здоров'я є пріоритетним для нас і знаходиться постійно на контролі. І також ми беремо безпосередньо участь в координації роботи закладів охорони здоров'я екстреної медичної допомоги.
Дунайська філія Одеської обласної клінічної лікарні наразі працює у штатному режимі. Станом на сьогодні в медзакладі відкриті нові відділення, розповів заступник генерального директора Андрій Стефанчук.
Були створені нові відділення, відділення анестезіології та реанімації, інсультний блок, виведені критичні відділення на цілодобові пости з метою забезпечення якісної повноцінної медичної допомоги двадцять чотири на сім. В лікарні проводяться такі обстеження, як ка те, ем ер те, лабораторія і ехокардіографія в режимі двадцять чотири на сім цілодобово.
З першого липня поточного року через кадровий голод лікарня втратила інсультний пакет. З метою підсилення кадрового складу медичний заклад відрядили спеціалістів з Одеси.
І в нас приїхало близько дев'яти спеціалістів, які там працюють. Вони приїхали на постійній основі, будуть працювати. Також долучаються спеціалісти з місцевих медичних закладів, це сімейні лікарі, які будуть перенавчатися на неврологів, лікарі, які втратили своє житло за рахунок війни і були змушені переселитися сюди, долучені у нас теж до роботи, лікар-невролог, лікар-логопед долучений до роботи. Створена така велика потужна команда з інсультної програми.
Наразі спеціалісти Дунайської філії Одеської обласної клінічної лікарні працюють над поверненням інсультного пакету, однак це потребує часу, підкреслив Андрій Стефанчук.
Не дивлячись на те, що у нас немає інсультного пакету, ми все одно надаємо медичну допомогу хворим на гострий мозковий інсульт в повному обсязі, в повному об'ємі, а саме це проводиться медикаментозна терапія, проводиться вже реваскуляризація шляхом проведення тромболітичної терапії та шляхом проведення механічної тромбектомії. Загалом у нас тільки за серпень місяць було проведено із двадцяти одного хворого інсультного з ішемічним інсультом Проведено шість тромболітичних терапій, чотири тромбектомії, і одна із процедур була проведена шляхом бриджинга, тобто спочатку тромболізис і відразу тромбектомія. Хвора повністю відновилась, повністю відновились її рухи на ранок і повернулася до повноцінного життя.
Поки що у лікарні не працює ангіограф, зазначив чоловік. При його штатному запуску виявили ряд помилок у роботі.
Наразі проводяться всі дії, щоб максимально швидко відновити роботу ангіографа і максимально швидко відновити роботу всієї операційної операційного блока, тому що в нас в нашому регіоні проживає багато мешканців, які потребують негайної термінової медичної допомоги з гострим мозковим інсультом і з гострим інфарктом міокарда. І втрачати час на транспортування – це дуже важко. Хоча зараз в зв'язку з тим, що є технічні проблеми з самим ангіографом, ми транспортуємо хворих до Одеси, не дивлячись на втрату часу. Це тимчасові такі обмеження, але як лише відновиться робота ангіографа, ми відразу повернемося на надання медичної допомоги тут на місці.
Лікарні по всій Україні відчувають кадровий голод. Дунайська філія не є виключенням. Однак, не дивлячись на нестачу спеціалістів, медзаклад повністю укомплектований.
Приїхало дев'ять спеціалістів у нас, це провідні кардіореаніматологи, нейрореаніматологи, лікарі-анестезіологи обласних лікарень, які там працюють як спеціалісти, інтервенційні кардіологи, нейрорадіологи, які проводять оперативні втручання. І також максимально намагаємося долучати місцевих спеціалістів для роботи.
Лікарня не закривається, вона продовжує працювати у штатному режимі, зазначив Андрій Стефанчук. До кінця року на базі закладу планують відкрити реабілітаційне відділення для надання повного об'єму медичної допомоги хворим з гострим інсультом.
Завдяки підтримці, ще раз хочу наголосити, підтримці районної державної адміністрації Ізмаїльського району та військової обласної державної адміністрації та обласної лікарні ми розвиваємось далі, будемо розвиватися. І в нас ще є багато проєктів, яких ми повинні зробити. Це реабілітаційний центр великий у нас в лікарні. І спільно-спільно інших проєктів. Ми постійно всі спілкуємось, контактуємо між в нашому регіоні з усіма медичними закладами.
Як відбувається маршрут пацієнта з підозрою на гострий мозковий інсульт та куди доставляють пацієнта з підозрою на нього, розповіла начальник Ізмаїльської станції екстреної медичної допомоги Одеського обласного центру екстреної медичної допомоги і медицини катастроф Оксана Паліга.
Маршрут був у нас затверджений згідно наказу Департаменту охорони здоров'я. Це є від тринадцятого нуль другого двадцять п'ятого року, номер сто вісімнадцять. І згідно цього маршруту, який у нас є наявний, ми розподіляємо навантаження між двома лікарнями. Це була лік-, це лікарня Дунайська обласна лікарня, також міська лікарня. В середньому в місяць у нас госпіталізовується близько вісімдесяти пацієнтів з підозрою на гострий мозковий інсульт. Але так як сталося, що з першого нуль сьомого двадцять п'ятого року Дунайська обласна лікарня була вилучена з маршруту пацієнта, тому всі пацієнти у нас перенаправляються, госпіталізовуються в міську лікарню і там їм надається вся необхідна допомога.
Маршрут пацієнта з гострим коронарним синдромом відрізняється, додала Оксана Паліга. У цьому випадку усіх пацієнтів госпіталізують в Одеську обласну лікарню. Там їм надається кваліфікована медична допомога.
Кількість пацієнтів у нас з гострим коронарним синдромом була досить значна, це приблизно тридцять пацієнтів було на місяць. Але у зв'язку з тим, що от, ну, відбулася технічна причина, ну, поломка апарату, нам були надіслані листи з Департаменту охорони здоров'я, також лист надісланий з обласної клінічної лікарні, що маршрут пацієнта змінюється і ми доставляємо своїх, наших пацієнтів до законтрактованої лікарні, тобто це Одеська обласна клінічна лікарня.
Відновлення роботи кардіоцентру в Ізмаїлі значно полегшить роботу екстреної медичної допомоги, підкреслила керівниця. Тоді не доведеться госпіталізувати хворих до Одеси. Це зніме додаткове навантаження на бригади.
Час і відстань досить тривалі і затрачається близько трьох з половиною годин на госпіталізацію. І тому ми сподіваємося, що в найближчий час питання вирішиться і ми знімемо навантаження, яке є в даний час на наші бригади, і госпіталізація далі відновиться по маршруту, і у нас всі будуть хворі госпіталізуватися в Дунайську обласну лікарню.
Юлія Петлацюк, Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин.
Одеські поліцейські затримали тридцятидев'ятирічну жінку, яка викинула новороджену дитину з вікна гуртожитку в Приморському районі. восьмого вересня до поліції надійшло повідомлення про виявлення немовляти без ознак життя біля будівлі. Поліцейські встановили, що матір, перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння, народила дитину і викинула її з вікна на шостому поверсі. Попередньо дитина народилася живою, але загинула від травм після падіння. Жінка намагалася приховати злочин. Її дії кваліфіковані за статтею сто сімнадцять Кримінального кодексу України «Умисне вбивство новородженої дитини». Жінка затримана та перебуває в пологовому будинку під наглядом поліції. Вирішується питання щодо повідомлення підозри та обрання запобіжного заходу. Зараз проводяться судові експертизи, включаючи психіатричну. Також передано інформацію до соцслужби щодо її малолітнього сина. Процесуальне керівництво здійснює Приморська прокуратура міста Одеси. В Ізмаїлі завершилися змагання відкритого кубку міста Ізмаїл з пляжного волейболу серед жіночих та чоловічих команд «Кубок Пляшка дві тисячі двадцять п'ять». Організаторами виступили відділ фізичної культури та спорту Ізмаїльської міської ради та міська федерація волейболу. Подробиці дивіться далі.
Попри виклики воєнного часу, життя в Ізмаїлі триває завдяки мужності та самовідданості Сил безпеки і оборони України. У вихідні на майданчику біля діорами завершилися змагання відкритого кубку міста Ізмаїл з пляжного волейболу серед жіночих та чоловічих команд. Організаторами виступили відділ фізичної культури та спорту Ізмаїльської міської ради та міська федерація волейболу. Головним суддею турніру став Олександр Купрій.
Ви Подаєте приклад е, тому поколінню, яке підростає, яке має бачити, що можна дуже продуктивно проводити своє життя як під час е, звичайних активностей, так і під час активностей вихідного дня. Тому ще раз всім вам величезне дякую.
Цьогоріч участь у змаганнях взяли десять команд, шість чоловічих та чотири жіночі, які представляли волейбольні клуби міста. Атмосфера на майданчику вирізнялася емоційністю та спортивним азартом.
И эти игры показали очень достойный результат. В чемпионате города были допущены любые команды, желающие играть из клубов. И в кубок отбираются наилучшие. Поэтому качество игры здесь было очень-очень солидное. Команды выложились по полной. Матчи проходили часто из трех партий.
Фінальна частина змагань завершилася урочистим нагородженням переможців та призерів. Вручення медалей, грамот та кубків провели заступник міського голови Сергій Лузанов та начальниця відділу фізичної культури та спорту міської ради Тетяна Морій. Результати турніру серед чоловічих команд: перше місце «Авеню», друге місце «Вікінг», третє місце «Гравець». Серед жіночих команд місця розподілилися наступним чином. Перше місце «Твікс», друге місце «Афіни», третє місце «Сонячний Ейс». Юлія Петлацюк, Наталя Маленко для програми новин.
У місті Ізмаїл відбувся всеукраїнський патріотичний забіг «Шаную воїнів, біжу за героїв України», присвячений вшануванню пам'яті захисників і захисниць, які віддали життя у боротьбі за суверенітет та цілісність України. До участі у змаганнях долучилися сто тридцять вісім учасників. Дивіться далі.
У місті Ізмаїл відбувся всеукраїнський патріотичний забіг «Шаную воїнів, біжу за героїв України», присвячений вшануванню пам'яті захисників та захисниць, які віддали своє життя у боротьбі за незалежність України. На початку учасники заходу хвилиною мовчання вшанували пам'ять полеглих героїв та віддали шану Збройним силам України. З вітальним словом до учасників звернулися заступник Ізмаїльського міського голови Сергій Лузанов та голова клубу любителів бігу Володимир Бурлаков.
Дозвольте мені подякувати всім вам за те, що долучаєтесь до надважливої справи, до справи пам'яті. Пам'ять – це категорія дії, це не слово, це те, що ми робимо для того, щоб наші герої залишалися поруч.
Дякую, що ви пришли отметить восьмую годовщину памяти загиблым воинам.
Головною суддею змагань виступила Вікторія Марченко. Захід у нашому місті проводиться вже втретє та традиційно об'єднує мешканців. Захід у нашому місті проводиться вже втретє та традиційно об'єднує мешканців, які виявляють свою громадянську позицію та вдячність воїнам, що сьогодні боронять державу.
Цей забіг присвячений загиблим захисникам та захисницям, які віддали своє життя за наше майбутнє. Організаторами змагань є відділ фізичної культури та спорту Ізмаїльської міської ради, також Ізмаїльська дитячо-юнацька спортивна школа, клуб любителів бігу міста Ізмаїла. І завжди на всі наші змагання, забіги приїжджають вихованці та тренери Кілійської дитячо-юнацької спортивної школи.
До участі у забігу долучилися вихованці Ізмаїльської дитячо-юнацької спортивної школи, учні закладів освіти, ветерани спорту, представники підприємств та організацій, військовослужбовці. Усі сто тридцять вісім учасників продемонстрували єдність та прагнення зберегти пам'ять про полеглих героїв.
Наш забіг – це великий знак шани і вдячності героям, які віддали своє життя за Україну, за наше мирне сьогодення, за можливість бути разом під мирним небом.
Третій рік. І третій рік я беру в неї участь. Всі герої загиблі заслуговують на те, щоб їх пам'ятали, і на те, щоб за них брали участь в цій акції. Але я беру участь за тричі вже за воїна, за загиблого воїна України, нашого міста, воїна-волонтера Романа Сергєєва.
Проведення таких змагань стало можливим завдяки подвигу українських воїнів, які виборюють для країни мирне майбутнє. Вічна пам'ять героям, які віддали життя за батьківщину. Слава Україні! Юлія Петлацюк, Наталя Маленко для програми новин.
Що стосується курсу валют та прогнозу погоди, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за сорок одну гривню, продати за сорок одну гривню сорок вісім копійок, євро купівля сорок вісім гривень десять копійок, продаж сорок вісім гривень сімдесят чотири копійки. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у середу десятого вересня в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, без опадів, вітер південний шість-одинадцять метрів на секунду, температура повітря вночі чотирнадцять-шістнадцять градусів тепла, вдень двадцять шість двадцять вісім градусів з позначкою плюс. В Одесі сонячно, вітер південно-західний два-чотири метри на секунду. Температура повітря вночі вісімнадцять-дев'ятнадцять градусів тепла, вдень двадцять два двадцять три градуси з позначкою плюс. Усі випуски програми сімсот секунд ви можете переглянути на нашому сайті ізмаїл ті ві крапка ком, а також на ютуб-каналі та у соціальних мережах Фейсбук та Інстаграм. Це були усі новини на сьогодні. Бережіть себе та до зустрічі у наступних випусках.